Та, звичайно, інтернет-видань та всіх соціальних мереж. І, звичайно, він з нас тут в студії, він вже, я його бачив, це його звуть Тимур з мамою. Але ще одна новина, розмовляти буде з нею Марічка, яка не приховує навіть свого задоволення.
Для мене це велика честь. Я коли вчора дізналася, що ви будете в нашій студії, мені було надзвичайно приємно, тому що моя дитина приблизно такого віку поїхала. Я закохалася в вашого хлопчика, ще коли по телевізору його побачила. Доброго ранку вам у нашій студії. Я хочу всім нашим глядачам нагадати ті чудові миті, коли півкраїни плакала, півкраїни раділа, і коли ми всі побачили Тимура на екрані. Дивимося. Доброго ранку, Тимур. Скажи, за 2 дні не втомився бути зіркою? Скажи, будь ласка.
Ну, так.
Що найважче? Я знаю, що ти вже 2 ночі не спиш. Першу ніч ти не спав після перемоги, я думаю, так? Ти дуже пізно ліг. Вчора ти теж працював зіркою цілий день. Що втомлює найбільше?
И то, и то.
І то, і то. Вставати важко? Чи розмовляти з журналістом?
Ну да, просто вчера было еще хуже.
Ще гірше було? Що було погано вчора?
Да. Ну, как сказать? Ну, потому что я сильно устал, мы приехали в 12 ночи. Хотели нас вообще до 2 часов ночи.
Тобто ти тепер розумієш, що бути відомим – це не так <laughs> вже і легко буває.
Да. Да, просто мне еще сегодня вечером ехать на тренировку.
Анжеліка, доброго ранку вам, мама нашого героя.
Да, доброе утро.
Вас запросили сьогодні на тренування української збірної. Ти підеш? Тимур, з ким найбільше хочеш познайомитись?
Ну, с Андреем Шевченко.
З Андрієм Шевченка, що ти йому хочеш сказати?
Ну, чтобы он все время побеждал.
Це взагалі твій найбільш улюблений гравець?
Да.
Я знаю, що ваш син захоплюється футболом. Наскільки це професійно в нього?
Говорить о профессионализме, ну, <laughs> я думаю, было бы слишком громко. То есть он играет вот с ребятами, с друзьями, либо в школе они играют на переменах вот в футбол.
Те, що мама називає школа, для мене було велике відкриття. Я запитала перед тим, як ми зустрілися в гримерці, чи Тимур цього року піде в школу, йому 6, чи піде наступного. Так я дізналася, що він піде у вересні вже у другий клас.
Да, так получилось, что мы попали в хороший сад-школу, и была хорошая подготовка вот именно к школе. Ну, и вообще Тимур у нас такой, знаете, ранний развитый ребенок. И вся старшая группа шла его в первый класс, он, конечно, самый младший получался в классе. Вот. Ну, мы не имели морального права оставить его повторно в старшей группе, поэтому он пошел в первый класс.
Тимур, а з однокласників тобі дзвонив хтось? Хтось тебе бачив по телевізору?
Да.
Хто?
Ну, мой друг Тарас.
Хто-хто?
Тарас.
Тарас, твій однокласник. А дівчата не дзвонили?
Ну, Николь звонил. Ну, Николь не звонила, я ее просто Встретил вчера, я не мог понять, а это оказалось не конь. Ну, это было вчера,
Що вона сказала?
что меня видела по телевизору.
Тобі це приємно було?
Очень.
А на стадіоні, насправді, ми бачили, що не одне тільки було сонечко, яке покохала вся країна, Тимур. Ще було одне сонечко, яке зафільмували оператор, воно злетіло з плеча нашого голкіпера, Божа корівка. Наші журналісти це сонечко відшукали. Льош, я знаю, що ви вчора працювали цілий день для того, щоб подарунок, який зараз ми хочемо подарувати, стався.
Ну, звичайно, всім глядачам запам'яталося те саме сонечко, яке ми бачили, яке злетіло просто з плеча нашого голкіпера Андрія П'ятова. І ви не повірите, це може здатися казкою, але нашим журналістам вдалося відшукати саме те сонечко. І так, ось воно у Марічки.
Ось воно. Тимур, це тобі подарунок. Це сонечко, нехай воно буде з тобою.
Дякую.
Анжеліка, до вас питання ще останнє. Як мама, ви готові до того, що звалилися на вашу дитину за 2 дні? Якби я працювала б зараз в піарі і в рекламі, я би зараз стояла під телецентром, а хапала б вас за руки, щоб першим підписати контракт, наприклад, на рекламу з вашою дитиною. Збірна вам може запропонувати стати талісманом. Вас, до речі, вже запросили на матч до Донецька. Ви туди їдете?
Ну, пока мы еще не определились. Дело в том, что мы не собирались в пятницу лететь в Донецк.
Ви не определились. Вся країна чекає, щоб Тимур
А дуже було б добре так випустити сонечко прямо на стадіоні.
був на стадіоні. Ну, у вас немає вибору.
Ну, мы должны подумать, у нас были другие планы немножко в
Для вас
Тимур, ти сам хочеш?
дальнейшем.
Ти сам хочеш, до речі, поїхати в Донецьк?
неочікувано все, що сталося.
Честно сказать, да. Ну, понимаете, как, надо отдать должное, конечно, оператору, который поймал такой удачный момент, вот именно такой, в нужный момент, да, вот он навел камеру на Тимура. А вообще, знаете как, моменты славы, они приходят и уходят, это минуты. А жизнь продолжается, и главное, чтобы вот такие вот моменты, то есть они что-то вот дали положительное вот для нашей страны, вообще для развития духа патриотизма в нашей стране, я так считаю. Потому что болеть за нашу сборную, это не значит просто болеть вот за футбол, это поднимать дух патриотизма в нашей стране. Если мы будем в детях вот это вот развивать, это будет правильно.
Ви, до речі, дуже гарно відгукнулись про роботу операторів. Там багато працює європейських операторів. Вони нікого не знають з тих, хто приходить на стадіон. Газета сьогодні написала, що ваш чоловік народний депутат і не хоче називати своє прізвище через те, щоб не було припущень, що, можливо, вашу дитину знімали спеціально. Ми знаємо, що такого бути не могло. Я, як людина, яка працювала в спортивній журналістиці, це точно знаю.
Так, я також читав такі коментарі, да.
Ви можете все-таки сказати, чия ви дружина?
Ну, они правы.
Чия ви дружина? Як ваше прізвище?
Мам.
Хто ваш чоловік?
Шаманов Валерий Викторович.
Дякуємо вам. Передавайте йому вітання. Це завдяки його вольовому рішенню Тимур потрапив на футбол в останній момент.
Да, спасибо. Да, они вообще собирались идти вдвоем с папой, но так получилось, вот, что билеты были у нас в разные сектора, мы были всей семьей, ну вот так получилось, что не смогли быть вместе в этот момент.
Тимур, скажи, ти ще не втомився подарунки отримувати? Ні.
Посміхається.
Ні.
<laughs> Значить, ні. Тимур, це, звичайно, не всі подарунки. Ось рюкзак, звичайно, нашої збірної. І ось такий м'яч. В тебе вже є один м'яч, там багато підписів наших футболістів. Але тут трошки менше, не так багато, як на цьому м'ячі, але він не менш цінний, тому що тут підписався і Воронін, і Алієв, і
А головне, що вони написали, що це спеціально для
для Тимура.
Смотри, здорово,
Тимура. Ми тобі ще
Тримай.
спасибо вам.
вирішили подарувати рюкзак.
Спасибо.
Я дивлюся, що може він для тебе трошки буде завеликий, може папі віддаш, як на знак вдячності за квиточок.
Тимур, смотри, какой рюкзак.
Поділишся з батьком?
Да.
Тримай. Це тобі гарно тобі відвідати тренування.
Спасибо вам большое. Держи.
І для тебе в студії буде ще один невеличкий сюрприз, але про це Альоша більше знає.
Ну і, до речі, каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Звичайно, ми продовжимо тему про футбол. І в нас є ще наші вболівальники, які прийшли привітати і нас сьогодні, і Тимура, і Марічку Падалка, і всіх-всіх сніданківців, і всіх-всіх-всіх вас, любі мої друзі.
Мама.
І